В минулому відео про історію ЗУНР ми детально оглянули історію героїчної боротьби українців на заході нашого терну проти імперських амбіцій Варшави, старіших за Софію Київську. Але тема польського експансіонізму насправді набагато більшою і комплексною і, на наш погляд, і достатньо гідною українського огляду. Тож в цьому відео ми почнемо огляд шляху Польщі у двадцятому столітті до її чергового четвертого поділу. Історію пишуть переможці та рахують мерців. Ця цитата з хроніки про битву при Каллодені у тисяча сімсот сорок шостому році гарно та коротко описує ситуацію, що склалася навколо цієї теми. Через сорок дев'ять років після цієї битви, у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році, з мап Європи на десять років зникає імперська Польща, щоб знову на наступні сто років зникнути з мап Європи. Але в той же час польські амбіції аж нікуди не дівалися і завжди палали у них синім вогнищем. Так, краківська газета «Поляк» у одному з примірників за вересень тисяча дев'ятсотого року писала: «Ми віримо в майбутнє і усвідомлюємо свою силу. Ось чому польські газети сміливо, навіть зневажливо відгукуються на звинувачення німецьких газет. Якщо прусаки втратять опору і програють війну, не лише Польща і Західна Прусія відпадуть, але також Мазурія і Верхня Сілезія». Цей же часопис в січні тисяча дев'ятсот першого року писав: «Абсолютно вірно, що польський народ ненавидить німців і не змінює своєї батьківщини. Він не відмовився від думки відібрати у німців нашу давню, мерзенно вкрадену власність. Поки він, народ, лише говорить пруссакам: ви, негідники, повертайте те, що вкрали у нас, і наплювати на всіх німецьких дияволів». Насправді дивно чути подібну люту агресію щодо німців, коли більша частина терену проживання поляків підвладна московитам. А тим паче це дивно, бо в цьому та подібних виданнях майже неможливо знайти критику власної Росії, яка двічі душила їх збройні повстання. Півтора десятиліття по тому, внаслідок кривавих боїв між центральними державами та Росією, у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Німеччина займає територію розселення поляків у складі Росії. Тоді ж, вже п'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістнадцятого року постала польська держава, яку німці вибудували на крові й кістках німецьких гренадерів. Того ж дня німецький канцлер фон Бетман Гольвег заявив: Наші та австро-угорські війська досягли меж королівства Польщі на сході. Я сподіваюся, що сьогоднішнє заняття польських земель на сході стане початком розвитку, яке усуне старі суперечності між німцями і поляками та приведе країну, звільнену від російського ярма, до щасливого майбутнього. Проте ще канцлер Отто фон Бісмарк передбачав те, що польські амбіції аж занадто стійкі в часі і великі, що їх просто неможливо втамувати ніякими поступками, лише грубою силою. А саме тому, майже відразу як скінчилася світова війна, окрім заходу України, Польща почала свою експансію на захід і північ. Вже у грудні, за підтримки Парижу, поляки вдерлися до Познані, на захист якої стали добровольчі загони фрайкорівців, які складалися здебільшого з ветеранів світової війни, на відміну від поляків, професіоналізм війська яких був дуже сумнівним. Внаслідок запеклих боїв фрайкорівці зупинили наступ поляків, а вже у лютому почали контрнаступ. Проте, за втручання Парижу, контрнаступ не вдався, і Познань, а згодом і Західну Пруссію з Данцигом, шістнадцятого лютого здали Польщі, де та почала безжальний терор і винищення німецького населення регіону. З тих пір і до тисяча дев'ятсот двадцять першого року Варшава здебільшого перекинула своє око на схід для захоплення заходу України, Білорусі, Віленського краю та боротьби з більшовиками. Проте німців вона і в цей час не полишала, і двічі шляхом малих сутичок невдало намагалася захопити Сілезію. Але після миру з Москвою вона, не дивлячись на референдум у краї, де більшість проголосувала за буття у складі Німеччини, знову звернула свою увагу на захід, де в травні тисяча дев'ятсот двадцять першого року розпочала третю і останню спробу захоплення Сілезії, яку варто детально оглянути. В ніч з другого на третє травня спецпідрозділ поляків Вайнберг підірвав ряд мостів через Одер, відрізавши тим самим половину Сілезії від Німеччини. В той же час, о третій годині ночі польські війська перетнули кордон, тим самим почавши вторгнення. Дуже швидко війська окупантів захопили усю Сілезію до ріки Одер, розбиваючи нечисленні загони з сілезького Зельбстшуцу. Зокрема, четвертого травня вони захопили стратегічно важливу гору Аннаберг, яку глядачам зараз варто запам'ятати. Проте далі ріки окупантам просунутись не вдалося. На заваді стали німецькі сили, які змогли зорганізувати оборону і відбити атаки окупантів. Ці ж сили продовжували тримати варту на Одері, поки на фронт прибували добровольці з усієї Німеччини для здійснення контрнаступу. Майбутню операцію з визволення німецької землі загально повинен був керувати генерал-лейтенант Карл Гефер, південну групу на Одері – генерал-лейтенант Бернхард фон Хільзен, а в північних лісах регіону – підполковник Грюнцен.
Пізніше силою посилилися частиною баварського фрайкору Оберланд майора Альберта Ріттера фон Бекхема, якому тоді служив майбутній генерал військ ес ес Йозеф Зепп Дітріх. Проте, незважаючи на підкріплення, поляків все одно було більше – два повних полки, шість батальйонів та численні загони нерегулярів бандитів, які, знову ж таки, були гіршими за якістю від німецьких підрозділів. Наступ почався о двадцятій тридцять ранку двадцять першого травня силами Оберланду та Сілезького Зельбстшуцу. Хільзен вишикував свої шість батальйонів дев'ятсот чоловік у дві колони, аби сформувати лівий і правий фланги наступу. Добровольці почали просуватися з пагорба на північ від Аннаберга проти польського полку в Плессі. Тоді ж перші потрапили під артилерійський вогонь поляків, який вони не мали чим подавити. Але ветеранів Великої війни це аж ніяк не зупинило, і вони проривають польську оборону. Бійці Хільзена досягли Аннабергу та знищили численні польські сили. А о дванадцятій тридцять вже оволоділи горою та населеним пунктом і почали готуватись до оборони. В цьому бою вони також взяли трофеями цінні польські гаубиці та безліч набоїв до зброї, яких бракувало. У другій половині дня поляки спробували контратакувати за підтримки бронепоїзда, але після семи годин жорстоких боїв нападників було відкинуто. Остання спроба окупантів переломити хід бою сталася двадцять третього травня. Тоді поляки зібрали два полки і три батальйони в кулак, які, врешті-решт, розбилися об відчайдушний спротив німецьких патріотів. Проте перемога німцям далась дуже високою ціною втрати до вісімдесяти п'яти — дев'яноста відсотків людей, бравших участь у наступі. І хоч не дивлячись на те, що Варшаві дали по зубах, за нею вступилась Франція і наступ було зупинено, а загарбники таки отримали маленький шматок Сілезії, включно з містом Катовіце. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що і в ті часи Варшава не знала меж своїм апетитам, і у тисяча дев'ятсот двадцятій ярко показала всім своє прагнення до розбудови такого собі європейського Вавилону з безліччю народів, якому поляків буде ледве половина. З цієї ж війни німців за свої землі легко можна угледіти нашу ситуацію, коли Московія почала свою проксі-сепарську війну, а на захист країни на Донбасі стали добробати при майже повній бездіяльності влади і тиску на добровольців, тим самим стоючи на заваді військовим успіхам. Але це ще далеко не кінець нашого огляду польського шляху до нового поділу її земель. Далі буде.